Вітаю глядачів мого каналу. Тема альтернативної енергетики продовжується. Сьогодні будемо розглядати питання автономні сонячні електростанції та автономні системи живлення. Ось перед нами така є схема: автономна сонячна електростанція, акумуляторна система зберігання електроенергії. Відповідно, дана автономна сонячна електростанція складається із сонячних панелей потужністю 450-600 Вт, можна вибрати. З'єднані вони відповідно послідовно паралельно. Далі під'єднуються відповідно запобіжники, вибираються від номіналу та типу, який у вас буде вибраний, відповідно сонячні панелі, автоматичний вимикач, далі йде напруга постійного струму на ОПН, ну і відповідно заземлення. Від ОПН напруга постійного струму йде на контролер заряду акумуляторних батарей. Контролер заряду акумуляторних батарей буде вибиратись також від потужності сонячного масиву, приблизно там на 60 А на 48 вольт, адже перед нами зібрана схема на 48 вольт. Далі напруга постійного струму йде ось через такі потужні клемні колодки, відповідно, розгалужувачі, адже переріз кабеля досить буде потужний при використанні даної автономної системи живлення. Далі у нас от стоять автоматичні вимикачі постійного струму. Я вибрав десь у межах так 100-125 А автоматичні вимикачі постійного струму. Перша лінія, як бачимо, під'єднані акумуляторні батареї гелевого типу ємністю 150 Ах, 8 акумуляторів використовується, 12 вольт 150 Ах. Вони з'єднані послідовно паралельно, тобто схема 4S 2P. Ось через автоматичний вимикач, і напруга у нас буде далі йти. Під'єднується сюди ще відповідно автономний інвертор, і на виході в нас змінна напруга частотою 50 Гц 220 вольт. Далі під'єднується ще відповідно також до цієї системи, можна використовувати ось таку систему зберігання електроенергії. Під'єднані акумуляторні батареї літій залізофосфатні. Номінал таких акумуляторів 48 вольт 100 Ампер годин, тобто один акумулятор у нас має запасеної електроенергії 4,8 кВт години. Відповідно, дані акумулятори, як бачимо на малюнку, з'єднані паралельно, тобто загальна потужність запасеної електроенергії буде становити 14,4 кВт годин.
Так само, відповідно, ця ємність акумуляторів буде також становити 300 Ах і тут 300 Ах. Отже, тут також 14 кВт годин електроенергії є. Загальна кількість електроенергії в акумуляторах, яка буде у нас відповідно заряджена від сонячних панелей, буде становити близько 28 кВт годин електроенергії. У вечірній або нічний час можна дану електроенергію використовувати для своїх власних потреб. Адже тут, як бачимо, під'єднаний інвертор, ми вмикаємо автоматичний вимикач, і напруга постійного струму приходить ось на інвертор, і на виході вже у нас енергія змінного струму 220 вольт 50 Гц. Можна вмикати споживачі електроенергії в будинку, квартири, невеличкого офісу та дачі. Отже, ось така схема автономної сонячної електростанції, відповідно, збереження акумуляторної енергії, збереження електроенергії в акумуляторах. Ось я виділив ще таким жирнішим кольором, відповідно, щоб було видно силові кола потужні постійного струму. Тут приблизно буде десь переріз, думаю, в межах 25, ну, для менших втрат, для надійності 25-35 мм квадратних мідний провід. Мідні кабелі будуть використовуватись для вторинних цих кіл. Ну, на сонячній панелі буде використовуватись кабель приблизно 6 мм квадратний, соларний. Ну, а номінали цих вже автоматичного запобіжника постійного струму та, відповідно, автоматичного вимикача і запобіжника будуть вибиратися в залежності від тої кількості панелей та потужності, які ви виберете на даному етапі. Отже, як ми бачимо, у схемі використовується автономний інвертор потужністю 6 кВт 48 вольт. Думаю, приблизно 2, 3, можливо 4 кВт даний інвертор буде тримати. Відповідно, постає питання, наскільки часу вистачить такого інвертора і даних акумуляторних батарей. Ось перед нами є така схема, тобто таблиця роботи часу тривалості роботи акумуляторів у системах 24, 48 та 96 вольт. Ну, 24 вольтова система ми пропускаємо, наша система 48 вольт. Отже, якщо в нас ємність акумуляторних батарей буде становити 300 Ах, як в нас там по схемі, при навантаженні, скажімо, дивимося 1 кВт, 48 вольт, дана система буде працювати безперервно, наголошую, безперервно 12 годин. При навантаженні 2 кВт дана система буде працювати 6 годин, і при навантаженні 3 кВт 4 години. Ну, це в нас напруга вказана 48 вольт номінал. Відповідно, коли заряджений акумулятор, там напруга буде більше і час роботи також буде трошки більше, близько десь 5 годин буде роботи вистачить даної системи при навантаженні постійному, наголошую, при постійному навантаженні 3 кВт, близько 5 годин роботи. Але як в нас використовуватись буде і одна акумуляторна система, відповідно, коли ця розрядилась, гелова система, можна перемикнутися на літій-залізофосфатний акумулятор і ще тривалий час користуватись електроенергією від літій-залізофосфатних акумуляторів. Відповідно, щоб зменшити, скажімо, збільшити навантаження і час роботи, можна використовувати систему вже, ну, 96 вольтову береться інвертор, автономний інвертор на 96 вольт, такі вже є у продажу інвертор, я дивився на AliExpress, на різних сайтах можна знайти, і для ваших потреб можна використовувати даний інвертор. Отже, якщо ви виберете систему на 96 вольт і ємність акумуляторів 300 Ах при навантаженні 1000 Вт, 1 кВт, дана система буде працювати вам цілу добу безперервно, постійно, тобто кіловат увімкнули і цілих 24 години система буде працювати. Якщо навантаження буде 2 кВт на 12 годин, і якщо 3 кВт навантаження на 8 годин роботи, при системі 96 вольтовій вистачить роботи даних акумуляторів. Отже, сьогодні в нас така була цікава тема: автономна сонячна електростанція та система акумулятора для зберігання електроенергії. Комусь, думаю, відео було корисним, можливо, у когось є вже такі системи, в коментарях поділіться, в кого є такі системи, поспілкуємося на дану тему. Отже, всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!